Не подивись погордою на того, хто у твоїх очах такий низький. Ти з ним не йшов у всіх його дорогах, І шлях його лише йому ясний. Ти не суди, не став себе високо, бо знай, що кожен має скарб душі. В одних цей скарб захований глибоко, а в інших зверху і для всіх лежить. Не зневажай того, хто непомітний, хто голос не підносить над всіма, бо, може, має те він, що не видно, чого у тебе, друже мій, нема. Не смійтеся над тим, над ким сміються люди, зневажений хто всі свої роки. Чужої болі, мабуть, не збагнути, не зрозуміти шлях її тяжкий. Ти добрим будь до того, хто людина. У всіх своїх ділах ти щедрим будь. Не всім дано високо в славі линуть, не всім дано в житті добро відчуть. Та всім дано, мій друже, серце, і зрозуміть дано їм глибину. Будь обережний, біль чужого серця хай буде не через твою вину.